Планую теплу підлогу на другому поверсі по плиті П Б, пірожок двадцять міліметрів акустична вата, двадцять міліметрів П С Б для кріплення скобами, товщина стяжки, стяжки шістдесят-сімдесят міліметрів, чи достатньо товщини стяжки, дякую. Значить, у мене е, лежить акустична вата двадцять міліметрів і нормально, потім сітка, труби і стяжка. Все. І нормально, і нема у мене ніякого П С Б. Нормально все працює, і ми так багато десятиліть робимо, і питань не виникає. Тому, якщо ви замість П С Б будете класти все ж таки от спеціальний утеплювач з пупиришечками, да, ну, то я б сказав ок, але от уявіть собі ситуацію, да? Рванула труба, десь лопнув стик, лопнула труба, потек якийсь кран на опаленні, у водопровод, у ванні, в туалеті. Розлили випадково відро води, десь туди під плінтус воно все потекло. Скажіть мені, будь ласка, от якщо у вас мінеральна вата, деформаційний шов по периметру, і туди потрапила вода, скільки воно буде сохнути, якщо зверху П С Б? М? Ну от скільки? От у, у мене стяжка, да? Тобто я включаю підігрів підлоги, у мене лежить звичайна плитка зі швами, і волога у мене за рахунок нагріву через шви поступово виходить. У вас що буде, вийде чи не вийде? Тому е, раніше, коли не було звукоізоляційної мінеральної вати, ми клали п'ятдесят міліметрів звичайної мінеральної вати під стяжку. І теж нормально працює. Звукоізоляційна потрібна для того, щоб зменшити висоту пірожка. Ну, це от при ремонті, коли немає місця, да, то от можна її покласти. Тому я скажу вам так, я розумію, що П С Б з бабушечками було би краще, це згідно технології, але от з точки зору аварійної ситуації, на мій погляд, це не, не, не дуже гарно. Тому я у себе все ж таки зробив просто мінеральна вата, сітка і стяжка. Так, е,